Міста нашої сили та історії людей цією силою повних.
В чому сила України? В людях.
Історії тих, чиї домівки зруйнував ворог.
Просто я не прощу это до конца жизни.
Але не знищив волю українців. Історії керівників мерів, голів військових адміністрацій.
Ну, які ми політики?
Не кабінетних посадовців старого гарту, а дієвих кризових менеджерів.
Ось так масштабно це виглядає.
Я в шоці просто.
Українські виробники, які підкорили Європу та світ.
А сталь ця українська?
Так, це українська сталь.
Всі вони – герої ютуб-проекту «Міста сили».
Монстри. Монстри.
Відеоблог 482 зроблено в Україні з Євгеном Синельниковим.
Ліфт вважається найбезпечнішим видом транспорту.
Ліфт прямує вниз.
Проект ВПО з Андрієм Бєдняковим.
Я тут для того, щоб переконати людей, які живуть на прифронтових територіях, переїхати звідти.
Серія інтерв'ю «Діалоги сили» з Аліною Шаманською. Щотижнева добірка новин з регіонів з оперативною та корисною інформацією.
Це мої новини. Мене звати Ірина Прокопишин.
Мене звати Ольга Мартинюк. Не забувайте підписуватись на наш канал.
Дивіться всі випуски проекту на ютуб-каналі «Міста сили».